Наші українські військові — це неймовірні люди, незламні. Незважаючи на те, що він втратив кінцівку, він робив неймовірні речі. Я намагався бути на рівні з ним. Я надихався тим, що він робив, незважаючи на те, що в нього немає кінцівки, він надихав, і це дуже приємно. В мене два інфаркти, але я намагався бути на рівні. Але я не зміг. Наші хлопці — це неймовірні, сталеві, незламні українці.
А ми ще повоюємо, а ми ще потанцюємо. Ти металом зціли наші рани, бо ми люди, ми люди, титани. Ми ще повоюємо, а ми ще потанцюємо. Ти металом зціли наші рани, бо ми люди, ми люди, титани.